Мої вітання всім, і сьогодні ми будемо говорити про стиль Селени Гомес. Більше навіть не про це, а про те, чим її досвід у стилістиці одягу корисний нам всім, тому що насправді це так. Отже так, хто така Селена Гомес? Той, хто не знає, це відома співачка, поп-співачка і актриса. Зараз іде її прекрасна робота «Вбивство в одній будівлі». Я дуже люблю п'ятий сезон, неймовірно цікавий. Хто не дивився, зайдіть, подивіться. Отже, до того ж був на каналі уже розбір по тому, як створюється стилістика саме для цього серіалу. Досить таки цікаво і корисно, як на мене. Отже, давайте поговоримо відразу про тип фігури Селени. Її тип фігури, як ви бачите на першому, другому фото, це прямокутник, тобто в неї не виражено яскраво лінія талії або не сформувалася лінія бедра, як в типу фігури пісочний годинник чи груша, тобто так, це прямокутник. На жаль, Селена має е, хворобу, гормональну хворобу, червоний вовчок, відповідно до загострення хвороби у неї збільшилась вага. Так, вона почала набирати вагу кілька років і вона в неї трималася. Відповідно до цього її тип фігури змінився із прямокутника до типу фігури яблук. Так, маю зазначити, якщо хтось не знає, то фігура, тип фігури може менше змінюватися відповідно до гормональної діяльності. І так, коли в тебе зміни фігури відповідно до гормональної діяльності, до хвороб, ти їх не зміниш через фізичні вправи чи дієту. Це просто-напросто неможливо, тобі потрібно лікування. Відповідно до того, недавнім часом Селена пройшла лікування і вона відновила свою фігуру до типу фігуру прямокутник до попередньої ваги. Отже, ми сьогодні будемо дивитися, як її стиль трансформувався, як вона бачила себе в новій, можна сказати, вазі. Вона писала в багатьох і говорила в багатьох статтях, це для неї досить таки було складно. Насправді складно, тому що стримувати певний образ поп-співачки, коли в тебе так вага змінюється в такому жорстокому суспільстві, це досить таки непросто. Тож, перейдемо до її стилю. Отже, стиль Селени – це, можна сказати, стандартний, гламурний, класичний і романтичний стиль. Вона має зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, достатньо непогану пропорцію, і маю зазначити, за весь час, що ви будете дивитися цей розбір, вона використовує абсолютно всі закони стилістики, які були описані мною у відео в про фігури прямокутник і про фігуру яблуко. Можете зайти туди подивитися, вона використовує всі закони. Отже, в нас в основному в цьому слайді є костюм і три сукні. Зверніть увагу, у більшості випадків у яблуко дуже радять робити акцент на декольте і на плечі. Як бачите, робиться декольте гарне в другому фото, в четвертому фото, і воно досить таки працює. Плюс до того вона часто носить такі речі, які акцентують її образи на лінії талії, що завжди це роблять фігури з типом прямокутник. І ми бачимо, в кожному із образів є акцент на талію. З допомогою корсетів, деякі сукні мають корсети, щоб створити певну форму, деякі, як в цьому, наприклад, костюмі на першому фото є баска, також вона додає форми і певну робить вигляд, певний акцент на тип фігури пісочний годинник, куди всі прагнуть. Тож ми бачимо, вона використовує абсолютно все. Перший її костюм, він досить таки невдалий, тому що от він був саме не створений для неї. Він негарно виглядає саме тому, що от він не створений для Селени. Це не її. В інших же образах ми бачимо, створено все дуже вдало, і в останньому фото вона вже повернулася до своєї ваги, і виглядає вона прекрасно. Довжина, аксесуари, взуття, підібрано все ідеально. Але бачите, вона працює з усіма законами. Якщо хтось не вірив, що в неї фігура яблуко, от ви бачите четверте фото дуже яскраво помітно, да, в неї фігура яблуко. От в неї саме ось фігура, яка створюється практично, якщо ти не народився з цією фігурою, а це іде через гормональну діяльність, так ось це яблуко. Ми бачимо цю всю роботу гормональної системи. Отже, по цьому слайду можна сказати одне, вона ще раз використовує всі елементи стилістики, які би працювали на те, щоб її фігура здавалася і прагнула до гармонійного зображення, до того, щоб ми на неї дивилися, бачили, от вона прекрасна. Тобто вона використовує навіть от ілюзію, ілюзію бачення от пісочного годинника, як в першому фото. Тобто тонка талія, в пісочному годиннику цікавий верх, цікава архітектурна спідниця з нерівним низом, дуже вдало підібране взуття, от вона така прекрасна принцеса. І ти не бачиш її ані типу фігури яблуко, ані те, що от в неї не яскраво виражена лінія талії. І це дуже працює. Те саме і з другим фото. Відкриваються гарні ноги, акцент на цікавий крій і вигляд сукні, колір абсолютно їй підходить, тобто підібрано все чудово і прекрасно. Взуття абсолютно підходить для того, щоб видовжити ще більше силует. На третьому фото ми бачимо сукню, коли вже Селена підібрала трошки ваги, і от вона використовує дуже часто в сукнях корсети, і щоб все тримало от її фігуру в певному рівні, в певному баченні. Це щоб виглядала більш яскраво лінія талії, щоб був цікавий акцент декольте, відповідно до того це так і робиться, виглядає вона прекрасно. Довжина сукні її ще більше витягує силует, ну, вона дуже гарно працює, тобто її стилісти насправді гарно із нею працювали. Дуже мало образів я бачила, щоб стилісти щось таке на неї одягали, що воно насправді не працювало. І з четвертим фото. Зазвичай у типу фігури прямокутник і тип фігури яблуко тобі певні штани не личать. Це штани кльош. От вони не личать обом типам фігури, насправді. І всі інші типи штанів практично дуже класно працюють із цими фігурами. Тут важливо знайти правильну лінію талії і довжину ширину колош. Що ми бачимо тут в Селени, прекрасно в неї штани побудовані по лінії талії, дуже великий акцент, тобто на ноги, на її пропорції, вона видовжується, стає більш стрункою. По кольору, по фактурі все також дуже працює. Воно водночас стримано, яскраво і прекрасно, гламурно, таке, як вона є. Так, останнє п'яте плаття, воно насправді не пасує Селені. Чому? Тому що це, швидше за все, якось навіть це плаття виглядає, що воно і пошите якось не дуже, особливо по розрізу якісно. От є такі сукні, тканина яких, фактура яких вони не дуже якісно працюють на фігурах. Тобто цілком можливо, що це воно і є. Так, це помилка стилістів взяти для неї таку сукню, але з іншого боку, взуття абсолютно ідеально підібрано. Догляньте, як співпадає взуття із її шкірою ніг, дуже класно. Ну, ось ви бачите, більшість образів дуже класно працюють, ну і є ті, які ні. Отже, чорний дуже часто одягають для того, щоб, ми вже це говорили десь в якомусь відео, про те, щоб здаватися більш худішими, тому що ця асоціація йде все-таки на підсвідомість, що чорне зменшує. Не завжди це справедливо, але так, використовуються такі елементи, і що використання певних образів, певних суконь, які мають однотонний варіант, тобто як перший і другий варіант, що вони однотонні від лінії плеча, закриті від лінії плеча і до самої підлоги, вони видовжують силует і роблять його стрункіше. І так ми бачимо у перших двох фото, саме так воно працює. Особливо перша сукня, вона використовує корсет, щоб був акцент на талію, як я вже як говорила раніше, і була створена певна структура. До речі, це дуже гарно виглядає із манжетами, із комірцем. Дуже вдалий варіант, абсолютно дуже гарно. Так само, як і другий варіант, чорні колготи, чорні підбори, от вона дуже елегантна і дуже гарна. Тобто використовується абсолютно все чітке розуміння стилістики, неймовірно круто. Третій варіант. Я б не сказала, що він абсолютно ідеальний. Ідея дуже класна, але тут би корсет заправити в штани, тому що, чому? Тому що корсет іде по контрасту із штанами. Відповідно до того, він зменшує пропорцію, яка видовжує ноги і яка видовжує зріст. Вона зменшила. Якщо ми би оцінювали фігуру, коли штани закривали корсет до лінії талії, то ми би бачимо ту пропорцію, яка нам подобається. Тобто короткий відрізок білого і більший відрізок чорного. І це би видовжувало силует і робило би образ набагато приємнішим. Тут такого немає, це велика проблема. Насправді, велика проблематика, це все воно псує. Саме тому дуже важливо бачити, де там от має бути там твоя та лінія талії. Чому вона так важлива? Пропорції, зріст і навіть видовження. Дуже важливо. Дуже гарно знову підібране взуття. На четвертому фото, ось, я насправді не фанат таких спідниць, але сам образ досить таки непоганий. Проте ще він був би краще, якби жакет чи куртка була б ще коротша. Тобто лінія талії була б більш піднята. Більш піднята, воно би краще працювало. Проте взуття чудове, як завжди, є акцент на лінію талії, як завжди, через пояс. Вона дуже гарно виглядає в цьому, дуже гарно. Просто я не фанат спідниці. На цьому колажі от видно про те, про що я говорила в попередньому через контраст між чорним і білим. Так, тут є образ, де є чорний топ і білі штани. І ось я про це і кажу. Тут співвідношення дуже приємне, і воно працює як на видовження, так і на пропорції, навіть акцент з поясу також на лінію талії працює. Відповідно до того, вона також використовує всі правила стилістики як для типу фігури яблуко, так і для типу фігури прямокутник. Дуже класний ось цей останній образ. Правда, я би сюди також одягнула бежеві якісь підбори, вона одягнула чорні, але вони практично закриваються колошвами. Дуже гарний варіант. Якщо ми говоримо на перший варіант, то перший варіант досить таки цікавий, і він щось схоже, яке було у Шанель, якщо я не помиляюся. Вона виглядає досить таки цікаво, проте маю зазначити саме ось така довжина, ось такий немов би жакет, який так розходиться, не дуже личить для її типу фігури. Чому? Тому що немає акценту на талію, воно немов би водночас має такий елегантний образ, але він не робить гармонійною фігурою, він не дає фігурі якогось плюсу. А стилістика має працювати на фігуру, цей образ на фігуру не працює. Хоча знову взуття дуже гарно підібране.
На другому фото її образ із фільму, ще ця серія не вийшла, поки я ось це все записую. Але досить такий цікавий образ, от видно, наскільки от вона похудала. Все підібрано дуже круто, тобто ви бачите чорні черевики, чорні колготи, чорна сукня, рубашка з шкіри або замінника шкіри і а, такий блакитненький лонслів. Досить таки цікаво виглядає і видовжує її силует, акцент на талію, тобто це дуже круто підібрано. Ну і сумка чорна, також все працює. Тобто так. Третій варіант дуже класний. Штани, чи це комбінезон, чи це костюм, насправді не знаю, але виглядають дуже гарно. Ми десь раніше з вами бачили її фото у трикотажному білому костюмі, наскільки там не працюють плечові накладки. Тут вони дуже працюють, вони працюють відповідно до балансу між шириною плечового поясу і шириною колош внизу, даючи створення ілюзії тонкої талії з акцентом допомогою поясу. Ви бачите, знову працює все дуже круто. Довжина штанів прекрасна, ширина ще краще, виглядає все дуже круто. Тобто, ви бачите, тут навіть на цьому порівнянні, якщо от дійсно одяг підібраний до типу фігури, і він прорахований відповідно до типу фігури, до пропорцій, до всього він працює найбільш якісно. Тобто ти на неї дивишся, вона прекрасна. Ти саме дивишся на її перше фото і думаєш, М, тут щось однозначно не так. Є така думка в декого, що ти можеш затягнути корсетом свою фігуру настільки, що ти станеш ідеальним пісочним годинником. Ні, фігури прямокутники або фігури все-таки типу яблуко, вони не можуть цього досягнути. Ми бачимо через її сукню в останньому четвертому фото, і вона дуже затягнута. Створюється певний силует пісочного годинника, це насправді, але не досконального, недосконального. І саме про це я хотіла сказати. Це сукня остання, вона дуже структурована, вона дуже продумана і вона дуже ефектна, тому що вона працює на талію і вона працює на зріст, тому що її довжина є просто-напросто до підлоги, акцент на прекрасне декольте, яке дійсно виглядає дуже гарно, працює все ідеально на Селену. Але так, я мала це зазначити. Щодо першої сукні. Перша сукня також досить таки цікава, вона, щось мені здається, що це таке складається враження, що вона зроблена по якомусь штучному інтелекту. Я не буду тоді перше фото обговорювати, можливо, воно таке. От ти не скажеш, коли ти шукаєш фото, чи яке воно там. Повернемося ми до другого фото, це дуже яскравий приклад сукні, коли ця сукня абсолютно працює на тебе. Вона закрита, проте вона з якогось легкого шовку чи, можливо, шифону.
Вона має досить такі летючі, летючу характеристику, легко летючу характеристику. Вона має чудовий акцент на талію, що треба, знову повторюсь, для фігури типу прямокутник. І вона має довжину, дуже довгу довжину, і це все працює на а, пропорції. Ви можете навіть зараз побачити її співвідношення пропорцій від плечей до поясу, від поясу до практично підлоги. Вона ще носить якісь босоніжки на платформі, і це все додає пропорції і витягує її. Витягує її зріст, робить її вигляд повністю пропорційний і дуже приємним. Щодо третього фото, це, мені здається, сукня від Schiaparelli. Schiaparelli завжди останнім часом, завжди останнім часом використовують е, дуже багато корсету, тож так вона виглядає дуже продумано і дуже гарно в цій сукні. Чому ми обговорювали довжину, вплив чорного раніше? І це приклад того, як воно працює. Цей слайд досить цікавий, тому що він показує багато саме стилістичних моментів із тим часом, коли Селена набрала вагу. Отже, перший образ, він досить таки стандартний, поєднання джинсів і жакету, але ми тут бачимо декілька нюансів, які роблять цей образ насправді дуже працюючий. Ми бачимо, що джинси мають структуру, вони достатньо довгі і прямі. Прямі джинси досить непогано працюють для типу фігури прямокутник або й навіть яблуко. Блуза і е, жакет, вони абсолютно підходять один до одного, тому що є досить таки часто, хоч тканина одного кольору, але фактура робить їх різними. І відповідно до того створюється певне от бачення, що в тебе навіть чорний одяг, він буде різний, якщо фактура тканини інакша. Тут вона вся одинакова і одне до одного пасує, все дуже прекрасно. Довжина по пропорціях пасує до Селени, прекрасно пасує до Селени, плечовий пояс також пропорційний до неї. Відповідно до того, ти дивишся і бачиш, що образ підібраний прекрасно. Забрати ще б в неї ось той бант з блузи взагалі було б ідеально. Другий образ її в такому костюмі, вона почала в якийсь момент відкривати ноги, і ноги в неї дуже гарні, виглядають це навіть безспорно. Костюм також чудовий, не знаю, чи їй в ньому було комфортно, це вже питання інше. Тканина виглядає дуже гарно. На мене був би кращий, насправді, з іншої точки зору, був би кращий інший жакет для цього образу. Чому? Тому що він здається маленьким.
Він, здається, для неї маленький, хоча він пошитий по її розмірах, але враження складає, що він маленький. Він маленький, він сівся, і їй дали жакет не на неї. Насправді, ось це є таке бачення, коли в тебе є асоціації, що жакет не на неї. Сюди б додати якусь би інший жакет, або із шкіри щось коротеньке, або ще щось, виглядало би просто дуже класно. Довжина жакету, навіть якби вона була закривала довжину спідниці, було б ще набагато краще. Третій варіант. Тут вона пробує, або її стилісти пробують один варіант, який називається, щоб збільшити, можна сказати, зріст, це зменшення пропорцій. Як ви бачите, тут пропорція не по лінії талії, вона навіть вища до лінії ампір. Ось, піднята спідниця така, вони дивляться, як воно працює, із тим, чи видовжить воно фігуру, як воно сприймається нею. Це спідниця від Луї Віттона. Маю зазначити, працює воно не дуже добре. Чому воно не дуже добре працює? Тому що для таких фігур потрібна лінія талії там, де вона має бути. Просто-напросто так. От вона має бути там, і все. Воно не працює. І четвертий костюм, він дуже класний, із такими зірочками, акцент знову на лінію талії, що дуже правильно, прямі штани, виглядає вона просто чудово. От видно, простота, але з акцентами на фігуру, там, де вона має бути, найкраще для неї працює. Але так, можна пробувати і варто пробувати різні образи, щоб побачити, що для тебе працює краще, що для тебе працює гірше, на що зробити акцент. Ось ми з вами подивилися певну підбірку образів Селени, і не знаю, як вам, але мені вже стало зрозуміло, що в більшості, коли її стилісти підходили до роботи із неї, із її фігурою саме з точки зору її індивідуальності і її фігури, то виходило в них просто-напросто дуже класно. А коли вони підходили з точки зору, ну, так можна носити, так воно якось цікаво, чи ще там щось без орієнтації саме на фігуру, воно не працювало так. Тобто так, ти, якщо маєш на меті створити образ, щоб фігура жінка виглядала пропорційною, щоб жінка виглядала гармонійною, щоб він, жінка виглядала гарною, тобто щоб одяг був зорієнтований саме на неї, на, ще раз повторюю, на її тип фігуру, на її пропорції, ти будеш отримувати самі найкращі варіанти. Якщо ти будеш гонитися незрозуміло за чим, незрозуміло за якими трендами, незрозуміло за що, ти будеш отримувати відповідний результат. Той результат не завжди буде тішити, той результат не завжди буде правильний, тому що він буде суперечити типу фігури і всьому іншому, і пропорціям. І так, Селені було досить таки непросто як і по її словах, підлаштовуватись під її нову вагу. Але дуже часто в неї це виходило дуже і дуже успішно, неймовірно успішно. Тобто вона виглядала прекрасно. Так, певні експерименти були не дуже вдалі, але в основному вона виглядала прекрасно. Ось. І відповідно до того ми маємо зрозуміти, що перш за все у нашому стилі одягу ми маємо, як і Селена, в більшості орієнтуватися на себе. От що в тебе є, який в тебе є тип фігури, які в тебе є пропорції, як тобі з ними, що з ними робити. Над цим треба працювати і над цим потрібно думати, тому що так собі нічого не вийде. І так, ще раз, без орієнтації саме на тип фігури, на зріст, на пропорції ти не зможеш отримати найкращий результат. Тільки з цим ти отримаєш його, так само, як і отримала Селена. Тож дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте і конструюйте все, що вам захочеться.